Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо овочі в духовці, де вони зберігають безліч вітамінів та корисних речовин. Їх можна подати як самостійну страву, так і доповненням до інших страв. Мінімум зусиль та максимум смаку. Кому цікавий рецепт приготування такої страви, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Спочатку приготуємо заправку для овочів. Дрібно поріжемо часник, а можна його пропустити і через чеснокодавку. Перекладаємо в місткість. До нього додаємо 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку прованських трав, 1/4 чайної ложки чорного перцю. Виливаємо 3-4 столові ложки оливкової олії або ж будь-яку іншу рослинну олію та 2 столові ложки соєвого соусу. Розмішуємо до однорідності. У цій заправці дві основні приправи – це сіль та олія. А інші смакові приправи чи ароматні спеції можуть бути різні до вашого смаку. Відставляємо у бік, щоб заправка настоялася. А ми за цей час підготуємо овочі. Тут можуть бути будь-які овочі. Це залежить від ваших уподобань та смаків. У нас баклажани, кабачки, солодкий перець, помідори, огірки, цибуля і, звичайно, печериці. Вони з овочами добре поєднуються. Всі овочі потрібно нарізати приблизно однакової товщини. Гриби розрізаємо на 4 частини. Якщо гриби невеликого розміру, розрізаємо на 2 частини. Гриби та всі нарізані овочі будемо перекладати на форму, в якій будемо їх запікати. Баклажани, кабачки, солодкий перець нарізаємо на великі кубики. Дуже красиво буде виглядати ця страва в тарілці, якщо перці взяти різних кольорів. Огірки невеликого розміру нарізаємо кружечками. Раніше я думала, що огірки тут недоречні при запіканні, але ця думка була до першого куштування. Які вони смачні! Помідори й цибулю нарізаємо на часточки. У нас цибуля червона, але можна готувати зі звичайною. Все поливаємо заправкою і перемішуємо. Де овочі вже стають запашними, просочені спеціями. Всю цю смакоту відправляємо в духовку приблизно на 25-30 хвилин при температурі 200 градусів. В процесі запікання кілька разів перемішуватимемо для рівномірного приготування.
Овочева страва готова. При такому запіканні вони зберігають усі корисні та смачні вітаміни. Смакота без зайвих калорій. Подавати таку страву можна в теплому або ж в охолодженому вигляді. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Готуйте з любов'ю і їжте смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!